Я заберу тебя с собой, мы будем вместе, ты лишь будь со мной. Ты погоди, не будь дурной, будь со мною до конца, а дальше будет видно.
How did you forget your Lola?
Иди ко мне, прижму быстрей, ведь я влюбился тут в тебя еще сильней. Ты так красива, я не могу, будь со мною до конца, а дальше будет видно.
Так, ти тут, я бачу тебе, але через екрани, але хочу побачити вже, вже тебе насправді я. Я не знаю, як мені жити без тебе далі, але знаю одне, ти була найкраща. Всі казали мені, треба жити далі. Я сподівався на одне, що, що любов остане.
How did you forget your Lola?
Хм. Так, ти тут, я бачу тебе, але через екрани, але хочу побачити вже, вже тебе насправді. Хм. Хочу, щоб ти жила прямо як у казці. Тепер у твоєму житті не буде мене. Кохай його власті, Ко- кохай його власті. Так, ти тут, я бачу тебе, але через екрани, але хочу побачити вже, вже тебе насправді я. Я не знаю, як мені жити без тебе далі, але знаю одне, ти була найкраща.
How did you forget your Lola?
Всі казали мені, треба жити далі. Я сподівався на одне, що, що любов восстане. Хм. Так, ти тут, я бачу тебе, але через екрани, але хочу побачити вже, вже тебе насправді. Хм. Так, ти тут, я бачу тебе, але через екрани, але хочу побачити вже, вже тебе насправді. Хм. Я не знаю, як мені жити без тебе далі, але знаю одне, ти була найкраща. Всі казали мені, треба жити далі. Я сподівався на одне, що, що любов восстане.
How did you forget your Lola?
Хм. Так, ти тут, я бачу тебе, але через екрани, але хочу побачити вже, вже тебе насправді. Хм.
Я заберу тебя с собой, мы будем вместе, ты лишь будь со мной.